Вітаю, друзі! Я з України. Хворію я, тому не звертайте увагу на мій голос. Хочу вам показати <clears throat> деякі покупочки свої. Тут саме головне це картини і деякі інші <laughs> предмети. Я вам зараз покажу, що я купила. Я хочу сказати, що я вже знімала відео по картинам, показувала соняшники, хочу їх додати також в це відео. І також буде продовження цього ж відео. Я додам відео, яке я знімала раніше, саме через нього я і знімаю зараз, щоб показати, які я ще картини купила, тому що я в захваті. Зараз я принесла корзинки <laughs> свої. Хочу показати, тому що я їх дуже-дуже люблю. Я вже казала, що я обожнюю всілякі корзинки. У мене їх ось поки 4. Це чоловік <clears throat> недавно казав, що там десь твоя корзинка 158 по рахунку. От <laughs> він не правий, тому що в мене їх лише 4 штуки. Буду шукати десь, такі хочу знайти кришку від цієї, а можливо, і я щось з нею таке цікаве придумаю. Поки я в неї поскладала перуки, ті, які я залишаю собі, які не будуть на продаж. Тому що я їх вішала ось тут, зараз навіть покажу, я там показувала в інших відео. До речі, там не дуже було видно. Зараз, зараз відсуну кошики і... О, кошики, не корзинки, а кошики, то я неправильно говорю. Ось така штука у мене є для перук. Тут я дві ще залишила. У мене було і тут всі розвішані, ті, що я собі хочу. Проте я їх забрала, тому що я не зрозуміла, що це зі мною таке. Чи це застуда, чи це, я подумала, можливо, алергія. Тут в мене здебільшого всі штучні перуки, тому <clears throat> я їх поскладала і ось залишила ціну. У мене ще там скільки раз, дві, здається, ще є в мене натуральних, то я їх тут і поки залишу. Ну і хочу поспостерігати, так сказати, що це зі мною, бо щось незрозуміле.
Отаку штучку ми придбали. Вона така вся кривенька, ну то можна порівняти, не в тому суть. Тут бачите, як вона зроблена. До чогось вона вішалась, можливо, ось такі загиби з однієї сторони, і так само було з цієї сторони. Все думали, ми планували, як його повісити, тому що, ну, на двері тут причепити щось нереально, щось, якщо прикрутити, тому що вони <clears throat> пустотілі двері, звісно, тут нічого триматись не буде. Ну і не хотіли пошкоджувати їх якось. Тому зробили ось так, чоловік позагинав ось ці кінці. Ну і зверху, це ми в Доларамі купували тоді ще раніше. Ось такі штуки, тобто ми на них <laughs> одне на одне повісили. Доволі зручно, доволі непогано. <clears throat> Ну, а зараз в мене ті перуки, що я на даний час прибрала поки що тимчасово, хоча я впевнена, що це, якщо це алергія, це не на перуки, а на свічку. Тому я буду їх розвішувати <laughs> назад. А з цієї корзинки я вже щось таке цікаве придумаю. <clears throat> Тут в мене в корзинці, ви самі бачите, тут скарб знаходиться. <laughs> Це моєї Сінді. Іграшки, там маленький невеличкий лежачок, <clears throat> лежанка її, в неї є ще більша, в яку вона поміщається, лежить, ну, вона в ній не лежить. Тобто ми її так заховали, забрали, тому що <laughs> то безполезно. А в цю лежаночку я складала іграшки. Зараз в корзинці вони так більш організовано лежать. Це не всі іграшки, тому що вона інші поклала <laughs> на ліжко, як завжди. В цьому невеличкому кошику в мене окуляри. Там ті, що я купувала для зору, але я не знаю, чи вони мені підходять. Ну, я вже розказувала також, що користуюсь дуже рідко ними, якщо мені вже там щось дуже терміново треба прочитати. Тут одні, там на тумбочці біля ліжка в мене інші ось такі. Вже треба буде, я їх, бачите, як в таку вазочку, не вазочку, не знаю, що це. Така краса. Ставлю, щоб вони мені ніде не загубились і не заважали. То мій спрей, <laughs> морська вода для носу. Ну і ось цю корзинку я Відносно недавно придбала, вона закривається, відкривається. Бачите, у мене тут складені всі шапки, шарфи, рукавички, все таке. <laughs> Приходили, коли діти на день народження зятя, онук сідав на нього замість стільчика. Треба ще буде стільчик купити онуку, тому що йому незручно на високому сидіти. Трошки проламалося, але мені це абсолютно байдуже. Головне, щоб дитині було зручно. <clears throat> Ось такі кошики хочу ще. Далі, подивіться, яку красу я купила. О, їх було три. 4 долара вони коштують. Кожна по 4 коштувала, але там на одній не було ценника. Тобто було їх три штуки. На двох висіли ценники 4 долара. Одна була без ценника, ну, але я так подумала, що, мабуть, кожна по 4 долара. Позвонила, чоловік мене сидів, чекав в машині, я позвонила, як завжди, щось десь, якщо бачу щось цікаве, я з ним, <clears throat> як це сказати, коротше, питаю в нього, чи брати, чи ні. Він прийшов, поки він прийшов, то одна жінка вже підійшла і вже брала їх. <laughs> Один вона тільки взяла і вже тягнулась до іншого, то я швиденько ці два забрала. <clears throat> Ну, це і чесно з моєї сторони, це чесно, тому що я їх <laughs> перша побачила і вони мені дуже потрібні. Я би забрала три. Чому? М'які, зручні. Тут всілякі ось тут, позаду он, на липучках, тут всілякі зав'язочки з однієї, з других сторін. Я їх вже попрала, звісно. В перший же день в мене все, що якщо я секонду щось приношу, то все переться в цей же день. Я ніколи не залишаю там на наступний. Ну, я трошки брезглива в цьому плані. До речі, коли хожу щось міряти, якщо я, ну, думаю, піду, похожу, я люблю просто, навіть якщо я знаю, що в мене грошей немає, я нічого не буду купувати, <laughs> я люблю просто походити, поміряти. І в тому випадку, коли я йду і знаю, що я буду щось міряти, я одягаю такий комбінезон. Ну, він такий в обтяжку, знаєте, наче як спортивний комбінезон. І вже коли я там щось одягаю на нього зверху, мені комфортно, тому що воно не касається одяг до тіла. Це перше. Друге, ну, я вже ж не роздягнена, тому що перші рази, як я ходила, то іноді було не дуже комфортно міряти. Потім я приходжу і щоразу після секонду я також цей комбінезон перу, повністю весь одяг перу. Адже про це, стосовно про ці штуки, вони в мене зараз лежали на стільцях, які стоять на балконі. Вони залізні самі по собі, ті стільці, я вже теж показувала, розказувала, 6 штук таких ми просто, ну, знайшли, просто їх віддавали. Тобто 4 в мене стоїть внизу, там де барбекю, і 2 на балконі. То як не було дощів, вони в мене лежали там <clears throat> на тих стільцях. М'яко, зручно, класно сідати. Але зараз вже і осінь, будуть частіше дощі, вже і зима на носі. Звісно, вони не будуть на балконі лежати, тому я їх заберу в машину, навіть два. Тобто я чому хотіла три? Я хотіла два ось цих, щоб вони в мене окремо лежали, просто, ну, класти їх на ці крісла на вулиці. А одне я хотіла, щоб було постійно в машині на моєму сидінні, тому що у нас хоч і сидіння, в принципі, то вони зручні, проте в мене дуже болить спина, там якось така виїмка, я завжди і подушечку беру з собою, підкладаю під спину. Ну і буду ось так от я на них їздити. Далі, вирішила я збирати колекцію чобітків. Я вам вже розказувала, мені дуже подобаються всілякі чобітки в секонд-хенді. Я мрію зібрати колекцію іншу, вона просто дорожча, я зараз не можу собі дозволити. Тому почала з чобітків, не знаю, чи я ще буду купувати, чи ні. Але ці в мене є, і вони мене тішать. Дивіться, це свічечки. Я їх запалювати не буду, тому що я щось дивлюсь, з свічечками я не дуже товаришую, <laughs> не усі мені підходять. Ну і ось такі, ці два окремо. Ось така краса, подивіться. Ой. Прям як справжні. Але колись я бачила, і їх вже немає, звісно. Ну, я бачу, і тоді хоч я так дивилась на них, чому я їх тоді не купила, не знаю. Але, значить, не мої, значить, будуть ще краще. А ці, бачите, вони так поєднані разом. О, так, що це? Якесь... А, це від Сеніка ще не віддерла. Ну, ось. Ось такі класнючі, подивіться. <laughs> Супер. Ну і оцей він один продавався. Я не знаю, чи їх взагалі було два, чи він <clears throat> так один і продавався. Я собі тут свій крем для тіла поставила. Ось такі козаки. Дивіться, прям пряжка на них. Зроблено, ну, дуже гарно. Полюбляю я такі всі речі цікаві.
Клас. Ну і стосовно картин. Саме про ці картини я казала, що я там знімала раніше відео, показувала їх, тому я сильно зараз розписувати їх не буду. Там далі побачите. Єдине, що хочу сказати, що недавно чуть трагедія не сталася. Я прокинулась, ось тут моя подушка, Сінді тут поруч. Це слава Богу, що відпала ось ця картина. Вона не впала, а вона саме відпала. Саме вилетіло ось оце, середина оця. Воно доволі таке міцне, я не знаю, як бетон прям. І воно впало ось сюди, я прокинулась, в мене тут квітка стояла. Ну, маленька квіточка. Отут була... Ой, це треба повісити окуляри. Це мій блиск. Ось тут була водичка і одна невеличка квіточка жива стояла. І оце все попадало, все тут валялось. Я собі уявляю, як воно грохнулось, але як я спала, що я цього не почула, я не знаю. Ну, слава Богу, що не на голову. Тут, в принципі, я хотіла закрити ось це місце, де висів плафон. Повністю воно не закриває, але загальний вигляд мені подобається. В принципі, я задоволена. Тут в мене, дивіться, яка краса. Це справжня вишивка. Мені дуже подобається, вона така манюхонька. Я не знаю, для чого вона, ну, вона просто, я думаю, як прикраса, тобто вона не виконує ніяких функцій, але сам факт того, що вона в мене є, мене дуже-дуже тішить. Подивіться, як гарно. Чи почати самій вишивати? Ну, у мене вже зір впав. Я вмію вишивати і в'язати крючком, і спицями, тобто можна було б, ну, гляньте, яка краса. І вона мені тут постійно от лежить, і я завжди, як прокидаюсь, в цю сторону повертаюся, я її завжди бачу, і мені дуже-дуже вона подобається. Прям я задоволена. Так, тут в мене спить чоловік в цій кімнаті, тому я ще раз нагадаю вам про картини, хто не бачив в інших відео з соняшниками, то тихенько покажу. Ось. Да. І ось ця, яка 3D, чи як їх. Бачите, ось так, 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 так.
Клас. Ця картина в мене безцінна. Це мені онучок намалював. Все, виключаю, хай спить. Ну і про цю картину я казала також, що вона буде в кінці відео, я про неї розказую, чому саме я її купила. Вона неймовірна, неймовірна. Я багато зараз записувати не буду. Вже, в принципі, майже все показала. Ще хочу похвастатись. Знову, я вже десь записувала, десь вже хвасталась цією лампою. Я дуже задоволена, що вона в мене є, вона прекрасна. Ще зверху поклала кажана, павучка, така собі вона цікава. Ну і ось, подивіться, що я знайшла. Я в шоці просто. Я просто в шоці. Знаходячись в Канаді, місто Гамільтон, за тисячі кілометрів від України я знаходжу ось цей скарб. Бо це дійсно скарб. Це така тарілочка, бачите, вона... Ой, дуже обережно, вона з таким ось вушком. Її можна і просто так десь ставити. Ну, я вирішила її повісити. Ну, таке. Подивіться, Львів. Оперний театр, Домініканський собор, Порохова вежа, собор Святого Юра. Подивіться. Я це знайшла тут, в Канаді. Я це купила тут. І це настільки неймовірно, і ця стіна получилася, це на кухні, вона получилась неймовірна тим, що, ну, я ж кажу, що там далі почуєте, чому саме я купила цю картину, що вона мені дуже нагадує батька, він любив книги, він чудово співав, він чудово грав на гітарі. <clears throat> До того ж, в нього була точно така гітара, тільки тут 5 струн, у мого батька була на 6 струн. Ось така гітара була у мого брата. Тата улюблена група Beatles, будь ласочка. Вирізки. Ну і мій тато, сам він був з Володимир-Волинська, Львів. Він про Львів мені розказував завжди. Він казав, що Львів, ну, він його обожнював. Мабуть, саме тому мій вибір був операції на серці Львів. Я не знаю, чому, мені просто прийшло це в голову. Можливо, тато зверху, там десь з неба мене направив туди.
Я не знаю, як це пояснити, але ця стіна, ну, для мене це щось дивовижне. Отже, все, друзі. Буду закінчувати відео. Погано себе почуваю, піду лягати, тому що як рухаюсь, у мене така слабкість і мені жарко, я вже знову мокра, зараз буду вся переодягатись. Проте я вам показала, я буду шукати і далі все, що стосується от таких знахідок, я буду це собі купляти і з вами ділитись, показувати, тому що це неймовірно. Все, друзі, гарного вам дня чи вечора, не знаю, коли ви там будете дивитись це відео, завжди. Всього вам найкращого, пока-пока, далі буде. Друзі, нарешті в мене є картинки, це над ліжком. Ось такі я купила, я дуже хочу вам їх показати, тому що вони надзвичайно гарні. Тут, звісно, воно не повністю закрило, ну, там, де плафон висів, але, в принципі, картинки притягують до себе увагу, і воно якби і непомітно. Дивіться, вони такі, така структура, я не знаю, що це, це наче як ліпка. От, бачите? Дуже гарні, прям дуже-дуже гарні. Я такі обожнюю. І ще одну картину зараз я вам покажу. Я її як побачила, я була вражена. Я просто була вражена. Зі знижкою нам її віддали, так вона коштувала не дуже дешево. Але я її мала придбати обов'язково, тому що вона дуже нагадує мені про мого покійного таточка. Тато був, він співав дуже гарно, грав на гітарі, і він дуже любив книги читати. Тобто вся любов до книг привита нам, мені, брату і моїй доці, то привита саме моїм батьком. У нас була величезна дома бібліотека, прям бібліотека, стілажі, багато-багато книг було. Тато дуже любив читати, і я ж кажу, і співати на гітарі, і улюблена група у нього була Beatles. Ой, я зараз кажу, так хвилююсь. І ось саме тому я купила цю картину, ви самі зараз зрозумієте. Подивіться, це просто, я не знаю, це витвір мистецтва. Ну, це дійсно витвір мистецтва.
Всередині такі от, наче полиці, вона зроблена під, ну, це взагалі-то картина раритетна. І ось там, отут, <laughs> я не дістаю, ось тут, бачите, картинка Beatles, там, ну, якийсь інший, я не знаю, гітарист, тато знав, гітари і книги. Подивіться, я ж кажу, вона наче створена для мого батька. І, ну, я не могла її не купити. Я готова, ми купили її на останні гроші. Зараз навіть за квартиру не вистачає заплатити, але я готова і не їсти тиждень, але ця картина, вона тепер назавжди зі мною. Я її ніколи не віддам, не продам, тому що вона дивовижна просто. Ось так, друзі, похвасталась я. Там всередині, бачите, наче так, як вирізки з газет чи журналів, ноти. Там якась далі, наче як пластинка чи що. Дивіться, як це зроблено, я просто, ну, в шоці. Я її вимила, все. Оце там, де такі потертості, шероховатості, то це навпаки додає їй такого старовинного шарму, сказати. Вона дерев'яна. До речі, набирала в гуглі ця гітара така в тата була, да? Точно, точно, точно така. У мене ж руки затремтіли. І ось така гітара. Це мій брат грав на такій, скажи, точно така, прям, ну, один в один. Я в шоці просто. Тато й мене вчив на гітарі грати, я там трошечки щось вміла бринькати трошки, <laughs> але вже й не пам'ятаю, як. Що я почала була казати, що набирала в гуглі, дивилася, скільки її справжня вартість, і знайшла такого плану ще картини. Тобто також зроблена бібліотека, але <clears throat> інші полиці по-іншому зроблені, інші там музичні інструменти, десь там якісь предмети, меблі старовинні. Я хочу тепер оці всі картини. Всі.
Ну, я не знаю, я просто таких не бачила ніколи. Я зачарована просто. Повісили ми її на кухні, звісно, для такої картини місце не на кухні. Це більше так в гостинній, ну, в залі. Але я хочу, хай вона тут висить. Тут її прям одразу з усіх сторін видно. Я задоволена. Ось так, друзі.